Більшість агропідприємств України мають лісосмуги вздовж полів. Вони використовуються для захисту полів від вітрової ерозії, поліпшення мікроклімату поля, зменшення хімічного та пилового забруднення. Як правило, будь-яка операція по внесенню пестицидів починається з того, що оприскувач обходить поле по периметру. Це пов'язано з особливостями використання спутникової навігації та необхідністю створити зони для розвороту. Тож рух вздовж лісосмуги – це звичайна практика. Наближення до лісосмуги потребує додаткової уваги оператора. Один невірний рух і штанга зустрілися з деревами. Пошкодження штанги тягне за собою ремонт, а це недешеве задоволення. В нас є рішення цієї проблеми. На оприскувачах BERTHOUD ми встановлюємо додаткові крайові форсунки, які направляють свій факел оприскування за межі ширини захвату оприскувача та дозволяють не наближатись критично до лісосмуги чи впритул до межі ділянки. Завдяки краєвим форсункам оператор може тримати штангу на безпечній відстані, зберігаючи цілісність штанги та всього обладнання на ній. Форсунки активуються окремо з кабіни, що дає змогу точно керувати обробкою залежно від умов. Крайові форсунки – це точне внесення до самого краю без ризику для штанги. І у підсумку рівномірне внесення і повна безпека для штанги навіть на найскладніших ділянках.